Готові? Три, два, один, поїхали. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ту.
Ла-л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 а.
Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Давня казка Леся Українка.
Може б хто послухав казки?
Ось, послухайте, панове!
Тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове.
Та чого там, люди добрі, за новинками впадати?
Може, часом не завадить і давніше пригадати?
Десь колись в якійсь країні, де захочете, там й буде, бо у казці та ще й у віршах все можливо, добрі люди.
Те бу та вірша, можливо, добрі люди.
Десь колись в якійсь країні проживав поет. Проживав поет.
Нещасний.
Тільки мав талант до віршів. Не позичений, а власний.
На обличчі у поета не цвіла урода гожа. Хоч не був він теж поганий, все ж собі людина Божа.
Людина бо.
Та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною.
Бо розходились по світу стоголосою луною.
Стоголосою луною.
Стоголосою луною, стоголосою луною, стоголосою луною, стоголосою луною.
Стоголосою луною. Так одного разу ранком наш поет лежав у гаю. Чи він слухав шум діброви, чи пісні складав, не знаю.
Тільки чує гомін, гуки, десь мисливські сурми грають чутно разом, як собачі, й людські крики десь лунають.
Тупотять прудкі коні! Гомін ближче все лунає, з-за кущів юрба мисливська на долинку вибігає.
Як на те ж лежав поет наш на самісінькій стежині. Гей! Кричить він! Обережно! Віку збавити людині!
Попереду їхав лицар, гордий, пишний, що крий Боже. Бачте, крикнув, що за птиця? Чи не встав би ти, небоже?
Не біда, поет відмовив, як ти сам з дороги звернеш, бо як рими повтікають, ти мені їх не завернеш.
Ей, я лиха не боюся, з ним ночую, з ними днюю, ти втікай, бо я, мось пане, на таких, як ти, полюю.
Хлопці, геть його з дороги, хай так дуже не мудрує.
От спасибі за послугу, мовив наш поет. Несіте, он в траві листки з піснями, он в траві лежать, візьміте!
Розтеклись ловці по гаю, полювали цілу днину, та коли б же полювали, хоч на сміх яку звірину.
Геть отбившися від гурту, їде лицар в самотині. Зирк! Поет лежить, як перше, на самісінькій стежині. А, гостинця ти чекаєш, мовив лицар і лапнувся по кишенях. Ой, небоже, вдома гроші я забувся.
Усміхнувсь поет на теє, не турбуйсь за мене, пане, маю я багатство стільки, що його й на тебе стане.
Спалахнув від гніву лицар, був він гордий та завзятий,
Палахнув від гніву лицар, був він гордий та
Спалахнув від гніву
але ж
завзятий,
лицар,
тільки на упертість
але ж тільки на
був він гордий та
та на гордощі
упертість, та на
завзятий, але ж
багатий.
гордощі багатий.
тільки на упертість та на гордощі багатий.
А поет йому, та й сам я не люблю з панами жарту. Бачиш ти, оця діброва, поле, небо, синє море, то моє багатство панство, і розкішне, і просторе.
При всьому сьому багатстві я щасливий завжди й вільний.
Все, чого душа запрагне, я створю в одну хвилину. В таємні світи надхмарні я на крилах думки лину. Скрізь гуляю, скрізь буяю, мов той вітер дзвінкий в полі. Сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі.
Сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха!
Засміявсь на теє лицар. Давню байку правиш, друже, але ж я тобі скажу на теє, ти щасливий, та не дуже. Я б віддав отой химерний твій таємний світ надхмарний за наземне справжнє графство, за підхмарний замок гарний. Я б віддав твої багатства і непевні країни за єдиний поцілунок від коханої дівчини.
Щось поет хотів відмовить на недбалу горду мову. Та вже сонечко червоне заховалось за діброву.
Тут поет взяв мандоліну, він заграв і до музики промовляв пісні чудові.
Довго і лицар слухав пісню. Далі мовив на відході, що за дивна сила слова.
Що за дивна
Що за дивна сила слова?
що за дивна сила слова?
Ворожбит якийсь, та й годі. Літнім вечором пізненько сам поет сидів в хатині. Тільки чує, хтось під'їхав на коні до його хати. Тут поет не втерпів. А хто там? Невідомого питає. О, се я! Той лицар з гаю. Маю справу пильну дуже. Тут поет пізнав той голос. А, мисливий, знаю, знаю. Добрий вечір.
Добрий вечір. Став тут лицар і ні слова, щось ніяк не починалась тая пильная розмова. Де ж твоя, мій гостю, справа? Далі вже поет озвався, лицар стиха одмовляє. Я, мій друже, закохався. Що ж поет на те говорить? Що ж на се тобі пораджу? А проте, доказуй далі, може, чим тебе розважу. Закохався я і гину, каже лицар, вдень і вночі бачу я перед собою ясні оченьки дівочі. Що ж поет на те говорить, то за ручку та й до шлюбу. Ох, ох, зітхає лицар, візьме інший хтось дівчину любу. Голос маю, каже лицар, та не тямлю віршування. Певна річ, поет говорить, то нелегке полювання. А то б досі вже на лаври хто б схотів, той був багатий. Ні, химерний, норовистий кінь поезії крилатий. Правду кажеш, мовив лицар, але ж я тебе благаю, щоб поміг мені в цій справі. Пам'ятаю, як у гаю ти своїм віршем чудовим чарував усю громаду. Тільки ти один тепера можеш дать мені пораду. За пораду все, що хочеш, дам тобі я в нагороду. Можу я знайти й без плати для приятеля пораду. Ось, пожди лишеньте трохи, будеш мати серенаду. Та мені для сього треба ймення й вроду панни знати. Їй наймення Ізидора, а вродлива не сказати. На коня заскочив лицар, і поки сонце ще не встало, хутко в неї під віконцем мандоліна залунала. Гордо, пишно, променисто золотії світять зорі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізідорі. Найчистіші діаманти сяють ясні та прозорі, та не може дорівнятись ні один з них Ізідорі. Золотих перлин коштовних є багато в синім морі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізідорі.
Отже, ледве серенада залунала у просторі, вийшла з хати Ізідора подивитися на зорі. А як стихли під балконом любі гуки мандоліни, до Бертольда полетіла квітка з рожі від дівчини. В ту ж хвилину Ізідора зникла хутко, наче мрія, та зосталася в Бертольда квітка з рожі і надія.
Далі перстень Ізідори на руці у нього сяє, нареченою своєю він кохану називає. Як же бучно, як же втішно всім гулялось на весіллі. Танцювали, попивали від неділі до неділі. Всіх приймали, всіх вітали, всім уміли догодити. Тільки ж нашого поета пан забувся запросити. Звісно, клопоту багато завжди пану молодому. Хто ж би міг ще пам'ятати про якогось там сірому? Час летів, немов на крилах, і мов сон життя минало, та не щувсь Бертольд, як лихо несподівано настало. Забажалось королеві звоювати чуже царство. Розіслав він скрізь герольдів. На війну скликать лицарство. Залишить Бертольдо мусив молодую Ізідору. У неділю вранці рано він вже вирушив із двору. Подалося геть за море все одважне лицарство. Там за морем десь лежало бусурменське господарство. І пішло одважне військо через нетрі та пустині. Не один вояк смутився по своїй рідній країні. Та коли вже надто тяжко туга серце обгортала, то співці співали пісню. Пісня туго розважала. Не журись, коли недоля в край чужий тебе закине. Рідний край у тебе в серці, поки спогад ще не гине. Не журись, немарно пройдуть всі сльози і тяжка мука. Рідний край щиріш любити научає нас розлука.
Попереду всього війська три старшині виступали. Карлос, Гвідо і Бартольдо. За одвагу їх обрали. Їдуть, їдуть, врешті бачать, три дороги розійшлися. Розлучились три найстарші, кожний різно подалися. І Бертольдові спочатку справді щастя панувало. Довелося звоювати городів чужих чимало. Отже він на стольне місто поглядав одважним оком. Але тут то саме щастя обернулось іншим боком. Чи то врешті у Бертольда притомилося лицарство, чи то владар бусурменський міцно так тримав за царство. Тільки твердо так трималось, місто гордое, уперте, раз отбилось, потім вдруге, потім втретє, ще й четверте. Тут прийшлось Бертольду з лихом. Край чужий, ворожі люди, голод, злидні, військо гине, що то буде, що то буде? Приступили до Бертольда, вояки й гукають грізно. Гей, виводьте нас звідси!
Геть веди, поки не пізно!
Осорожне нам це місто!
Хай їй цур такій облозі!
Хай їй цур самій славі!
Хай їй цур тій перемозі!
Далі кинулись до зброї, бозна чим би то скінчилось, але тут хтось крикнув: Стійте! Військо раптом зупинилось. Вийшли тут поперед війська військові співці славутні. Всі вони були при зброї, а в руках тримали лютні. Браття, часу маєте доволі, щоб Бертольда покарати. Він же і так у вашій волі. Тут один із них тихенько струни срібні торкає, усміхається лукаво і такої починає. Був собі одважний лицар. Нам його згадать до речі. Він робив походи довгі, від порога та до печі. Він своїм язиком довгим руйнував ворожі міста. Чули ви його розповідь? Я один, а їх аж триста. Ну та й сей одважний лицар якось вибрався до бою. І вернув живий, здоровий. Талісман він мав з собою. Я гадаю, талісман сей кожен з вас тут знать готовий. Це буде речення мудре. Утікай, поки здоровий! Утікай, поки здоровий! Раптом зброя заблищала і гукнуло військо хором.
Ми готові йти до бою. Краще смерть, ніж вічний сором. І метнулися у напад. Так запекло, так завзято, що не встигла й ніч настати, як же місто було взято. Місто взято. Цар в полоні бусурменський. Перемога? Перемога? Перемога! Перемога! От тепер уже відкрита всім у рідний край дорога. А ви, співці, славутні наші, а ви краса всього народу, ви нам честь відрятували. А вам ми винні нагороду. Ні, не нам, ласкавий пане. Той, хто сих пісень навчив нас, нагороду хай дістане. А де ж він? Де? Гукнув Бертольдо. Що ж він криється між вами? Він не тут, співці говорять. На війні не був він з нами. Він зостався, щоб піснями звеселять рідну країну. Там він має розважати не одну сумну родину.
А, знаю я сього поета і його величну душу, і тепер його по-царськи я подякувати мушу. Ану геть пішла! Геть пішла, кому кажу!
Вже давно Бертольд вернувся із далекої чужини, знов зажив життям веселим біля милої дружини. Знов у нього в пишнім замку почалося вічне свято, бо тепер було у нього й срібла, й золота багато. Окрім того, що набрав він на війні всього без ліку, ще король йому в подяку надгороду дав велику. Сила статків та маєтків вже Бертольдо граф заможній. Він живе в своєму графстві, наче сам король вельможний. Тож спочатку того щастя справді був Бертольдо гідний, правий суд чинив у панстві, до підданих був лагідний. Але то було недовго, він дедалі в смак віходив і потроху в себе в графстві інші звичаї заводив. Що ж, напитки та наїдки та убрання прихороші, та забави та турніри, а на все ж то треба гроші. Так по всіх далеких війнах граф привчився до грабунку, а тепер в своїй країні він шукав у цім рятунку. Почалися нескінченні мита, панщина, податки. Граф поставив по дорогах скрізь застави і рогатки. Трудно навіть розказати, що за лихо стало в краю. Люди мучились, як в пеклі, пан втішався, як у раю. Пан гуляв у себе в замку, у ярмі стогнали люди, і здавалось, що до віку все така неволя буде. Ось,
Геть пішла!
ось одного разу чує граф лихі тривожні вісті. Донесла йому сторожа, що не все спокійно в місті, що співці в тім місті ходять і співцями люд морочать, все про рівність і про волю у піснях своїх торочать. Е, ну, гукнув Бертольд, ето байка, я візьму співців тих в руки. Раптом чує, десь близенько залунали пісні гуки. В мужика землянка вока, в пана хата на помості. Що ж недарма люди кажуть, що в панів біліші кості. У мужички руки чорні, в пані рученька тендітна. Що ж недарма люди кажуть, що в панів і кров блакитна. Мужики цікаві стали, чи ті кості білі всюди, чи блакитна кров польється, як пробити пану груди?
Що це? Що? Гукнув Бертольдо. Ви ловіть співця! В'яжіте у тюрму його, в кайдани, та скоріш, скоріш біжіте! Не турбуйся, ти даремне, все одно, вельможний пане, вловиш нас сьогодні десять, завтра двадцять знов настане. А Бертольд сердитий дума, слуг до себе прикликає і до нашого поета у хатину посилає. Я його талант співацький так високо поважаю, що співцем своїм придворним я зробить його бажаю. Не поет, у кого думки не літають вільно в світі, а заплутались навіки в золоті тонкі сіті. Не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани.
А ви скажіть цьому зухвальцю, його поміч не забуду, що терпів його я довго, але більш терпіть не буду.
Я й в темниці буду вільний, маю думи чарівниці, що не для них нема на світі ні застави, ні границі, і мого прудкого слова не затримає темниця. Полетить воно по світі, наче тая вільна птиця.
Так, до віку у темниці довелось поету жити. За свобідний спів він мусив головою наложити.
Та зостались по Бертольду молоді його нащадки, що взяли собі у спадок всі пісні його, всі гадки. Молодь підняла повстання, і Бертольда вбили люди. І здавалось, що в країні більш неволі вже не буде.
Та зостався по Бертольду молодий його нащадок.
І пиху його, і маєтки він забрав собі у спадок.
І тепер нащадки графські тюрми міцні будують.
А поетові нащадки слово гостре гартують.
Проти діла соромного виступає слово праве.
Ох, страшне оте змагання, хоч воно й не криваве.
А коли війна скінчиться, того діла й того слова,
То скінчиться давня казка.
І настане правда нова.